Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. Водіям до уваги: рух транспорту через греблю Канівської ГЕС обмежено. Нинішня мобілізація та що мотивує йти в Збройні сили України, розповідь черкаського військового у рубриці «Сміливі мають волю». Налаштували партнерство. Одна зі шкіл Сміли співпрацюватиме з навчальним закладом Британії. Про це та більше вже за мить. У мережі шириться дезінформація про опалювальний сезон. Постанова уряду про покладання спеціальних обов'язків на ринку газу, де вказана дата 1 листопада 2025 року, не має жодного стосунку до фактичного запуску опалення в будинках. За інформацією Міненерго, передбачено продовження фіксації цін на природний газ для населення після 31 жовтня 2025 року до 31 березня 2026 року. Це означає, що фіксовані ціни на газ для підтримки населення та виробників електричної енергії зберігатимуться. Опалювальний сезон в Україні почнеться плановано. Уряд ухвалив усі відповідні постанови, щоб забезпечити умови для цього. Нагадаємо, що рішення про початок та закінчення опалювального періоду ухвалюють органи місцевого самоврядування самостійно. Тепло дають з урахуванням середньодобової температури регіону, якщо вона триматиметься нижче плюс 8 градусів понад 3 доби. Канівська ГЕС працюватиме з обмеженнями руху транспорту через греблю. Мостовий переїзд частково перекритий з неділі 12 жовтня у зв'язку з ремонтно-відновлювальними роботами. Про таке повідомила прес-служба Канівської міської ради. Наразі переїзд працює у режимі 2 години рух перекритий, 30 хвилин дозволений. Обмеження діють на невизначений термін до закінчення робіт. Також нагадуємо, що понад 10 багатоквартирних будинків зазнали ушкоджень через ракетно-дронову атаку по Каневу 10 жовтня. Поліцейські обстежили більше тисячі квартир для документування наслідків атаки. 13 жовтня у Смілі зайнявся житловий будинок на вулиці Івана Багряного. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло загиблої жінки. Опіки тіла дістав і чоловік, його госпіталізували, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України у Черкаській області. За попередніми даними, причиною загоряння стала необережність під час куріння. Це історія про бійця, який пішов в Збройні сили України за покликом серця. Щоб долучитися до лав української армії, йому довелося чекати рік від дня повномасштабного вторгнення. Зазнав поранення, нині відновлюється після ампутації кінцівки, але службу не покидає. У сюжеті не лише історія героя, а й його особисте бачення на мобілізацію в лютому 22-го і нині.
Та що, на його думку, потрібно змінити, щоб люди хотіли йти до війська?
В душі було таке, що треба йти, бо тому що, по-перше, багато знайомих пішло.
В одній з черкаських гімназій особлива подія. До учнів на зустріч запросили військового. Перед розмовою з дітьми ми поспілкувалися з ним особисто. До того, як піти на війну, Роман працював на будівництві. Нині служить водієм-санітаром. Попри поранення і реабілітацію, що триває, не списався. Добре пам'ятає, що відчув, коли ворожий сусід почав наступ у лютому 22-го. Тоді потрапити у військо не вдалося. Надто великі черги до військкоматів, каже боєць. Через рік ситуація змінилася. Відтак аргументів піти на захист країни в чоловіка побільшало.
Багато знайомих вже на той час пройшло там, ну, грубо, да, почти рік там, без чогось, без пару днів рік. І ну, багато вже знайомих поховано було на кладовищі. Ну і за цього щось. Я вже дружину, дітей завіз чуть далі.
Облаштував сім'ї місце, забезпечив фінансово і не полишав плани щодо військової служби. У лютому 23-го таки зміг потрапити до війська. Відтоді був і на Сіверському, і на Лиманському напрямках.
Саме перше таке, що от страх, що сьогодні, може, вже все, буде останнє. Це був, мабуть, ще як ми тільки приїхали, через пару днів нам сказали заступити. Мені треба було завести хлопців, дронщиків на Григорівку за Сіверськ туди. Я тільки за Сіверськ переїхав і все, нас почали хтось веде дрон і наступив. Я поверну наліво, прилетить. Я повернув вправо, опять прилетить. Ото саме перше, ми еле виїхали. Машину побили, але виїхав.
На нинішню ситуацію з комплектуванням армії дивиться із сумом. Каже, коли вдалося потрапити на комісію, таких черг, як роком раніше, не було. Нині ж поновлювати лави ЗСУ стало важче. І мобілізацією, і бусифікацією комплектується формування. Друге – не варіант, вважає Роман.
Ті винуваті, що їх тягнуть, і ті, що тягнуть, теж в свою чергу винуваті. Не можна так з людьми. Це десь вверху треба, щоб це все мінялось. Міняти закони, да. Є багато людей, які, як у мене знайомі, бояться йти на війну. Вони не хочуть, да, вмирати. Але вони готові робити на роботі, на гражданки, получати свої 40 і половину зарплати віддати.
Є молоді люди, хто не має роботи і готовий піти воювати, але за достойну зарплатню, соціальні гарантії та можливість отримати житло, додає військовий. Таких він теж знає особисто. Менше є тих, хто просто готовий йти на фронт і вибивати ворога з української землі. За роки війни ситуація змінилася кардинально.
Тоді всі йшли, ну, якісь внутрі таке, якесь давай, давай. Тобто, в першу чергу, це, мабуть, за те, що Йшли, ну, багато таких ну, за 30 стояло мужиків. Кого є, да, жінка, діти, отакі йшли. Стояли там в черзі, капець. Некоторим прямо так на вулиці роздавали автомати.
В армію йдуть з різних причин. Когось мотивує захист рідних, хтось намагається довести свою цінність, інші знаходять тут можливість заробити на власне житло. Однак всі ці люди проживають другі дні народження і наново переосмислюють життя. Змінюються цінності та пріоритети, каже Роман.
По-другому дивишся на життя. Хочеться жити, далі розвиватися, хочеться мати багато всього там свого, своє господарство чи свій бізнес, чимось своїм зайнятися, розкрутитися, щось показати, розказати.
Наостанок традиційно запитуємо. Україна переможе?
Ну, це вже з якої сторони подивитися, як вона переможе. Переможе однозначно тільки з великими втратами. От. Але це буде ще, ще довго.
Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Відтепер мешканці Черкас, чиє житло постраждало від пожежі, не пов'язаної з воєнними діями, зможуть отримати одноразову грошову допомогу. Розмір виплати визначатиме спеціальна комісія. Залежно від ступеня пошкодження житла, містянам надаватимуть 20, 50 або 100 тисяч гривень. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет міської ради, повідомляє її прес-служба. Крім того, прийняли рішення щодо встановлення тарифу на платну соціальну послугу надання притулку. Йдеться про можливість тимчасового розміщення постраждалих від домашнього насильства, які приїхали до Черкас з інших громад, у спеціальних службах. Уманська громадська організація «До перемоги» продовжує підтримувати військових у тилу. Представники об'єднання розповіли і про свою діяльність та актуальні потреби захисників на фронті. Детальніше у відео телекомпанії «Умань».
У вересні волонтери виплели 22 маскувальні сітки з загальною площею 1560 квадратних метрів. Також відправили 38 посилок на схід і здійснили поїздку на Донецько-Харківський напрямок, де відвідали 18 підрозділів, передавши 26 передач від рідних.
Залишаються незакритими потреби. Це ноутбук для роботи на вампірах, який замовили наші військові із Сумського напрямку. Залишаються незакритими потреби в 17 сітках, треба ще їх зв'язати. Теж потреба в чорній плівці 5 рулонів, скоби, цвяхи на 120, 10 кілограм, фольговий утеплювач та саморізи. Ми входимо в зиму, в холодну пору року, і тому завжди потрібно ліки.
З настанням холодів військовим потрібні буржуйки, тому волонтери збирають газові балони об'ємом 20 або 40 літрів.
Також необхідні газові та електричні обігрівачі, підігрівачі їжі й хімічні грілки. Серед актуальних потреб захисників – спальники та термобілизна.
Генератори, зарядні станції, павербанки, енергетичні напої, кава, лопати, сокири, кирки, цвяхи та саморізи, теплі речі. Речі повинні бути це штани та кофти, світера темного кольору і, звичайно, в такому стані, який ми могли б передати нашим хлопцям. Теплі шкарпетки і надзвичайно потрібні нам, як завжди, дитячі малюнки та обереги.
Волонтерам потрібні додаткові руки для плетіння маскувальних сіток і виготовлення свічок. Усі охочі можуть не лише принести необхідні матеріали, а й долучитися до спільної роботи.
Прохання таке: не нести нам величезну кількість жестянок. Жестянки потрібні тільки в тому випадку, коли разом з ними ви принесете парафін. Запам'ятайте, принесли торбину жестянок, до речі, вони повинні бути ємкістю хоча б 0,5 літрів, оті малесенькі від дитячого харчування, від цього всього не потрібні. Будь ласка, знайдіть можливість придбати 2-3 кілограми ще парафіну і принести його нам.
Волонтерка зазначила, що під час виготовлення окопних свічок важливо дотримуватися технології. Папір, який кладуть усередину, не є основним наповнювачем. Головну роль відіграє парафін. Людмила Фоменко каже, краще зробити менше, але якісно.
Волонтери – це місток, який поєднує фронт і тил. І хочу завершити своє звернення цитатою із поезії Христини Стець. Мій хрест горить, він на тотемі, він в попел ладен, лиш би край. Усім болить, усім, хто в темі, усім, хто здатен. І нехай.
Громадська організація «Уманський міськрайонний центр до перемоги» розташована за адресою вулиця Небесної Сотні, 31А, приміщення музею АТО ООС поруч із кафе «Бі-2».
Слідчі поліції повідомили про підозру 43-річному жашківчанину, який зберігав наркотики та пропонував неправомірну вигоду службовим особам. Під час санкціонованого обшуку на території його домоволодіння правоохоронці виявили та вилучили 36 рослин коноплі та понад пів кілограма канабісу. Щоб уникнути кримінальної відповідальності, він запропонував правоохоронцям 2000 доларів, про що вони повідомили внутрішню безпеку Нацполіції України. Фігуранта затримали під час передачі частини коштів. Чоловікові обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне передбачено покарання до 8 років позбавлення волі.
Діалог без кордонів. Смілянська школа номер 10 стала партнером одного з навчальних закладів Британії. Всі подробиці у матеріалі «Сміла новини».
Наразі відкриті нові можливості для шкіл України та Великої Британії. Так, цього року стартувала нова освітня програма UK-Ukraine School Partnerships. Ця ініціатива є частиною угоди про партнерство, яку підписали президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у Києві. Участь у цій освітній програмі стала новою сторінкою в історії Смілянської школи номер 10.
Для нашої школи це велика честь бути у цьому проєкті. Із Черкащини лише дві школи задіяні в цьому проєкті, а взагалі по Україні відібрано 50 шкіл, і в Британії теж відібрано 50 шкіл. І ми дуже вдячні організаторам цього проєкту за довіру, за те, що обрали наш заклад, і ми маємо можливість представляти Черкащину на такому рівні.
Право на участь в освітній програмі UK Ukraine School Partnerships здобула Юліана Круч, котра нині викладає англійську мову учням початкових класів Смілянської школи номер 10. Тож у межах проєкту школа підписала договір про партнерство з британським навчальним закладом.
Особисто для мене участь у програмі UK Ukraine School Partnership – це не просто про партнерство, а можливість відкрити світ своїм учням і водночас показати світові наше місто і Україну в цілому. Відбір на програму був дуже серйозним. Я не була впевнена на 100%, що зможу опинитися в складі цих 50 шкіл всієї України, але все одно ми спробували, і у нас вийшло.
Днями відбулася перша онлайн-зустріч українських і британських школярів. Учні мали змогу представити свої школи, розповісти про традиції навчання, улюблені предмети та дозвілля. Спілкування відбулося в теплій та дружній атмосфері. Діти активно ставили запитання та ділилися враженнями.
Попередньо ми обмінялися листами. Я відвезла до Кракова листи наших дітей, мені передали листи британських діток.
Участь у освітній програмі UK Ukraine School Partnerships – це ще один крок до створення єдиного європейського освітнього простору, де діти навчаються розуміти, підтримувати і надихати одне одного, незалежно від кордонів. У межах партнерства школи планують реалізувати спільні онлайн-проєкти, обмін ідеями, творчими роботами та культурними ініціативами.
Партнерство передбачає спільні освітні проєкти протягом 4-6 місяців з можливістю продовження, на що ми дуже сподіваємося.
Тож попереду нові зустрічі з європейськими друзями, що не лише допоможуть вдосконалити знання англійської мови, а й відкрити нові можливості для міжкультурного обміну, формування толерантності, розширення світогляду та розвитку комунікаційних навичок смілянських школярів. І, звичайно, цей досвід надихає смілянських педагогів та учнів на нові проєкти та цікаві ідеї.
Як повідомили у прес-службі філії Центрального лісового офісу, у межах президентської програми «Зелена країна», яка діє з 2021 року, цієї осені у нашому регіоні передбачено лісовідновлення на площі 174,8 гектара та лісорозведення ще на понад 11 гектарах. Загалом у трьох областях – Черкаській, Вінницькій та Кіровоградській – буде висаджено майже 2 мільйони саджанців на майже 380 гектарах.
Лісівники чекають максимально сприятливих погодних умов, адже у цей період сіянці мають найвищі шанси прижитися, сформувати розвинену кореневу систему і упевнено перезимувати, щоб навесні розпочати активне зростання. Основну частину лісових культур традиційно складатимуть дуб та сосна – основні породи лісів Центральної України. Також висаджуватимуть граб, ясен, клен, липу, модрину, ялину, плодові та кісточкові дерева. Все прохолодніше та з мінливою хмарністю. І причина цьому – циклон Герхард, який спустився зі Скандинавії до наших широт. Він виявився затиснутим з обох боків малорухомими антициклонами, тому погода в нашому регіоні залежатиме від того, якою частиною повернеться до нас цей циклонічний вихор. У середу 15 жовтня Черкащина продовжуватиме знаходитися під впливом тилової частини циклону, яка відчинила двері холодному повітрю з північних широт. Найближчої ночі повітря прогріється лише до 2-7 градусів тепла. Синоптики попереджають, існує загроза заморозків на поверхні ґрунту від 0 до 3 градусів. Вдень не вище 7-12 градусів тепла, істотних опадів не чекаємо. Відчуття холоду додаватиме й посилений вітер. А наші пращури спостерігали за небом і прогнозували погоду на найближчий період. Ясне небо цього дня передвіщало, що невдовзі буде морозно, а якщо сильний дощ і льодяний вітер – на студену зиму. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе та стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!